Мої вітання, шановні підписники каналу Квітковий рай від Анни. І сьогодні я запланувала зробити такий невеличкий огляд катлейок, які до мене прийшли восени. І перша красуня, дивіться, скільки ростиків вона мені зробила за цей період. Дивіться, які вони прям соковиті, виблискують. Ось, взагалі такий чудовий. Вообще супер-супер-пупер. Зараз вам покажу, як він виблискує, який він красень. А дивіться, які почали нарощуватись корінці. Мені так подобається. Тут теж можна розгледіти, що коріннячка вона опановує простір, вона нарощує, вона гарнюнька. Ну, це вже великий екземпляр, я її купляла як слоника, дорослу катлею, яка у розмірі квітування. Поки що вона мені дає нові бульбочки, рости. Поки я не бачу чохлів, ми просто ростемо. А ось дві малесенькі. Перша манюня, яка теж прокинулася і має успіхи. Маленький ось ростик. І ось тут теж вона нарощує. Також ця красунька почала з цієї сторони, вам покажу, такі жирненькі корінчики там ростуть. Їх видно тут, бачите? Це теж корінець. Така вона, їй подобається. Ця прям така живенька катлейка. А ось ця катлеєчка, вона дрьомушка. Вона спить, ніяк себе поки що. Ну, як ніяк? Якось та й реагує. Дивіться, ось так я вам збільшу. І тут є така піпка, така зовсім манюня. Але ж то буде ростик. Тобто процес пішов, вона адаптується. Часу їй на адаптацію знадобилося багатенько. Десь я тут бачила корінчик, зараз щось я не, не бачу його. Чому я його не бачу? Ага, бачу, ось він. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться на мій палець. Ось. Корінчик такий товстенький, гарненький. Тобто не тільки оцей ростик у нас з'являється, у нас є ще і коріннячко. Ось такі у нас результати.
Результати чудові. Ну, тут на задньому плані є ще в мене орхочки були дитинчатками, і я сама знесла отут листок, і в мене ця орхідейка вирішила, що в неї вже втрачено верхівку, і тому нарощує тут дитинча. Ось так. А з вами була Анна. Підписуйтесь, залишайтеся зі мною на моєму каналі. До наступних зустрічей!